Привіт, футболмани! Чемпіонат міста з футболу, благодійна футбольна акція для ЗСУ серед юнаків та Дизель Кап. Саме про такі теми ми сьогодні поговоримо. Тому традиційно робимо донат для наших воїнів на будь-який зручний для вас волонтерський фонд. Вмощуємося зручніше і починаємо. Почнемо з чемпіонату Вінниці з футболу. Тут в четвер відкривали тур ВМ-Інтеграл та КЗДЮСШ Нива. Грали команди на стадіоні 35-ї школи, і ця зустріч відзначилася просто таки величезною кількістю голів. Вже на початку двобою Зель розмочує рахунок, а Мажаров подвоює відставання перед перервою. Такий непоганий профіт дещо розслабляє молодіжку, яка в другому таймі починає грати по рахунку. Цим користуються нивівці, скорочуючи розрив до мінімуму, і після цього починається неймовірна злива з влучних пострілів. На ще три потрапляння до воріт від Інтегралу спортшколівці відповідають чотирма голами, що дозволяє їм зробити рахунок рівним 5-5. Команди отримують по одному балу до своєї копилки від. Рухаємося далі. На черзі гра між прем'єр-нивою Ю-17 та ДЮСШ Баром. Команди ще у груповому етапі вважалися аутсайдерами, але вже у першій лізі вони будуть боротися, звичайно ж, за найвищі місця, адже тут все починається для всіх спочатку, відповідно, можна виправити помилки попередніх ігор. Але, до слова, на жаль, рівного та напруженого футболу показати барчани не змогли. І вже у першому таймі прем'єрка забиває три голи, по суті, нівелювавши всі старання біло-чорних. Другий тайм був також вдалий для зелено-білих, вони додали до своєї копилки ще дві реалізації, але й для престижу Бар під завісу увігнав гол до сітки опонента. 5-1, і прем'єр Нива після першого матчу першої ліги виривається на лідируюче місце. А вже цього тижня відбудуться наступні матчі вищої та першої ліг. Тому продовжуйте спостерігати за нашими програмами, не забувайте ставити лайки та підписуватися на канал Візаві. Продовжимо благодійною футбольною акцією для ЗСУ серед юнаків. І тут відбувалися матчі одразу у трьох вікових категоріях. Так, у віковій категорії 2011-2012 років народження Вінсмарт з мінімальним рахунком поступається прем'єр-ниві 2011 0-1, але з такими ж цифрами перемагає Гнівань 2011. У свою чергу гніванчани обігрують Балкани 3-0 та дубль прем'єр-ниви 2011 3-1. А відповідно прем'єрка отримує 3 очки в битві з Балканами 3-1. І, враховуючи ці результати, можемо переглянути турнірну таблицю, в якій Вінсмарт лідирує, прем'єр Нива 2011 на другому місці, а Гнівань вистрибує на бронзову позицію.
Також свої матчі відіграли гравці 2013 року народження. Так, Леви розгромили дубль Балкан 2013 5-0, обіграли Темп у карколомному матчі 5-3, зламали опір Гнівані 2013 з рахунком 3-0 та побороли Ниву 2014 10-0. Також в цьому турі Темп переміг Гнівань 8-3, Прем'єр Нива 2014 здолала Балкани 3-0 та Ниву 2014 7-1. Ну і Гнівань поступився Балканам 2-3. Опісля поточних матчів турнірна таблиця буде виглядати ось так. Як бачимо, Леви повертаються на золоте місце лідера, Прем'єр Нива на другій позиції, а Нива замикає трійку призерів. Третьою і останньою на сьогодні віковою категорією буде Ю-14 або юнаки 2009-2010 років народження. В рамках туру вихідного дня пройшло три поєдинки. У першому матчі Нива 09 у дахозносному матчі з мінімальним рахунком дожала Прем'єр Ниву 20-09 1-0. Дубль Нива програє Авторія ВМПДЮ 0-4, автомобілісти в свою чергу також отримують впевнену перемогу над Нивою 2010 року 3-0. І підсумкова турнірна таблиця виглядає зараз ось так. Нива 09 йде першою, Прем'єр Нива на другому місці, а Авторія ВМПДЮ є третіми. Що ж, і закінчуємо сьогоднішній випуск турніром Дизель Кап. Це вже шостий подібний від початку повномасштабного вторгнення. І, як завжди, команда організаторів-волонтерів під час нього збирала донати на закупівлю пального для постачання всього потрібного для наших бійців на фронт україно-російської війни. У даному турнірі взяли участь традиційно 8 команд, які зіграли по системі групового етапу плюс плей-офф. У півфінальні поєдинки вийшли Аріарт Авто, Байрактар, Аякс та Ягуар. Перший півфінал за участі автолюбителів та Байрактару закінчився з впевненою перемогою Аріарт, а в другому сенсаційно Аякс перемагає потужний Ягуар 3-1. У фінальному протистоянні молоді аяксівці обрали правильну тактику і, граючи другим номером, змогли вибороти мінімальну перемогу 1-0 і взяти до рук пам'ятний кубок, зроблений з гільзи артилерійського снаряду. Вітаємо переможців та від імені організаторів дякуємо всім учасникам за координацію та єдність у такі непрості часи. До слова, цей турнір по донатах став рекордним. Всього вдалося зібрати 18 100 гривень, які будуть працювати на нашу спільну перемогу.